Слава Україні! На жаль, Росія, яка є гарантом цілісності України, і якою стала вона, коли ми відмовилися від атомної зброї, на сьогоднішній день робить неналежні дії і сприяє тому, щоб сепаратизм в Росії і російський сепаратизм в Криму поширюється. Сьогодні е, наша влада робить все можливе, щоб цього не сталося, щоб ніяких дій, які би руйнували суверенність і цілісність України, не було. Ми прийняли рішення, що ми не будемо вживати ніяких силових дій. Дуже сподіваємося, що мирним шляхом переговори між гарантами Росією, Сполученими Штатами і Англією пройдуть в телефонному чи будь-якому іншому режимі, і збройні засоби, які сьогодні використовують бойовики проти адміністративних споруд, зникнуть і люди розійдуться. Нагадаю, що коли мирні протести відбувалися в більшості України, ніяких, ніякої зброї не застосовувалося. В даному випадку є і автомати, гранатомети і так далі. Тому сьогодні парламент закликає Путіна відкликати свою зброю і не заважати українцям будувати нову мирну державу.